Будуть зміни. Цього року в Івано-Франківську оновлять схему організації руху на дев'яти вулицях. У мерії пояснюють, у пріоритеті максимально безпечні, зручні та ефективні дороги. Тож Панаса Мирного та Підгірянки уже стали односторонніми. Ведуться роботи нині також на Береговій та Миколайчука. Ще цього місяця реалізують нову схему і на Тролейбусній.
Головна проблема на цій вулиці – це є хаос з автомобілями. Давно до нас був запит про те, що щось необхідно зробити на цій вулиці, особливо в районі ринку, який є. І так само є проблема з тим, що зранку з цього всього масиву фактично всі виїжджали по одній смузі. Зараз ми робимо дві смуги і плюс ми робимо виділену смугу для громадського транспорту. Наступна схема – це є вулиця Симона Петлюри. Поки що там діяла стара схема ще з вісімдесятих років. От зараз ми зробили нову схему руху. Ну, тут більше йде про безпеку, так? Більше лівоповоротні безпечні смуги, структурована вулиця. Є дуже багато дрібних речей, які ми робимо. Десь ми щось афішуємо офіційно, щось десь не показуємо. Ну, скажімо, маленька зміна. На вулиці Чорновола ми перенесли зупинку, яка в нас стояла біля церкви, ми перенесли її на десь до ста метрів біля пологового.
А ось нанесення розмітки цьогоріч довелося трохи відтермінувати. У мерії пояснюють, усі угоди на оновлення дорожнього маркування уклали ще на початку травня. Утім, розпочати активні роботи раніше завадила погода. Білі смуги безпеки на шістдесяти вулицях мають нанести компанії-підрядники. Ще вісімдесят п'ять – муніципальна дорожня компанія. І процес уже стартував.
Як показує досвід, як показує практика вже наша, все, що не наноситься у суху, теплу літню погоду, воно все е, тримається дуже погано. Ну і фактично воно місяць, два, три часу, воно дуже сильно стирається. Тому, відповідно, ми домовилися, хоча угоди, знову ж таки, у нас було двадцять сьомого квітня, бачимо, вже укладено першого травня. До кінця травня ми дали комунальному підприємству муніципальна дорожня компанія, щоб вони так само підготували вулиці, під, ну, поремонтували вулиці поточним ремонтом. Дорогу необхідно поремонтувати, підготувати, має бути відповідна температура і тоді необхідно наносити розмітку.
Поратися із розміткою обіцяють до кінця червня. Тим часом анонсують ще низку змін у русі. У другу чергу відклали реалізацію нових схем на Незалежності, де планують виділити окрему смугу для громадського транспорту, Стуса, Симоненка і Тарнавського, яка все-таки стане двосторонньою. Порядкувати рух хочуть також на Грушевського, а у перспективі взагалі його обмежити на одній із ділянок та зробити її закритою паркувальною зоною. Утім, наразі це лише концепція, яку опрацьовують. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.